Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику 5 класу. Тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Третій урок поспіль. Працюємо над цією темою і впевнена, що правила ви вивчили. Коли додають дроби, знаменник залишають той самий, а чисельники додають. Те ж саме роблять і при відніманні. Знаменник залишають той самий, а чисельники віднімають. І сьогодні ми з вами, подивіться, будемо працювати декілька завдань, буквені вирази. Знайдіть значення суми дробів АС плюс БС, якщо і дані значення для букв. Значить, що нам треба зробити? Нам треба підставити замість букву те число, якому вона дорівнює. Наприклад, в першому ми підставляємо замість А число 5, замість С число 10, замість Б число 2, замість С число 10. Тоді у нас вийшла сума 5 десятих плюс 2 десятих. Знаменник 10 без змін, 5 плюс 2 – 7. Все, знайшли значення суми. Тепер я думаю, що вам це все стає зрозумілим і попрошу поставити відео на паузу, потренуватися над тими завданнями, що залишились. Все йде таким же самим способом. Добре? Зупиняйте відео, тренуйтесь. Перевіряємо. В другому замість А поставили 7, С 15, Б 6. Тоді у нас вийшла сума 7 п'ятнадцятих плюс 6 п'ятнадцятих. 7 плюс 6 – 13 п'ятнадцятих. В наступному замість А поставили 3, знаменник у нас кругом D, тобто 13. Б поставили 2, С поставили 5. Перша сума 3 тринадцятих плюс 2 тринадцятих і плюс 5 тринадцятих. 13 без змін. Чисельники додали 3 плюс 2 і плюс 5 – 10. 10 тринадцятих. В другому знаменник 25, 2 двадцять п'ятих плюс 5 двадцять п'ятих плюс 11 двадцять п'ятих. 2 плюс 5 – 7, плюс 11 – 18 двадцять п'ятих. Все ось так, в принципі, легко виконуються ці завдання. Те ж саме, тільки трошечки по-іншому записано. Знайти значення різниці, а тут обчислити так же само, як тільки що обчислювали суму. І знову я закликаю вас попрацювати на себе сам на сам зі своєю лівонькою, домовитися і поповнити свій комп'ютер внутрішній. Добре? Зупиняйте відео.
Перевіряємо. Знайдіть значення різниці. Знаменник у нас b, тобто 7, 6 сьомих мінус 3 сьомих. 6 мінус 3 – 3, 3 сьомих. В другому знаменник b 11, 8 одинадцятих мінус 5 одинадцятих, 3 одинадцятих. Наступне завдання. Ми спокійнесенько собі поставили знаменник без змін 48, а чисельники додали 11 плюс 17, 28 і плюс 19, 47. Все. І в другому поставили знаменник 90 без змін, додали чисельники, побачили, що дріб неправильний, і 90 дев'яностих від оцього дробу забрали. Це одиничка. 1,7. Ось так. Сподіваюся, що ви молодці. Угу. Будь ласочка, ще трошечки попрацюйте. Тут просто обчисліть суму. Значить, від 36 сорокових віднімаєте 17 сорокових, а потім віднімаєте 6 сорокових. Ну і тут точно так же. А тут треба порахувати кожну суму, а потім розмістити в порядку збільшення їхніх значень. Поставте відео на паузу і ще поміркуйте, потренуйтеся, понапрацьовуйте власні навички. Перевіримо, що у нас в першому. Віднімаємо 36 мінус 17 і мінус 6, 13. 13 сорокових. В другому 48 мінус 16, 32 і мінус 22, 10. 10 73, знаменник без змін. Рахуємо суми. 13 47 плюс 25 47, 38 47, 15 47 плюс 27 47, 42 47, 19 47 додати 7 47, 26 47. І 29 47 плюс 3 47, 32 47. Я спеціально виділила результат нашої суми. І тепер у порядку збільшення спочатку йде 26 47, потім 32 47, потім 38 47 і завершується 42 47. Все добре у нас з вами. І знову вам ще трошечки-трошечки прийдеться попрацювати над домашнім завданням. Повторюєте правила, опрацьовуєте наш з вами відеоурок. Якщо там були якісь проблемні моменти, то ви їх усвідомлюєте і тренуєтесь над завданнями, номери яких бачите на екрані. Я вам щиро бажаю успіху, до зустрічі!